В громадах Вінницького району з'являються патріотичні малюнки на підтримку служби порятунку. Вуличні стінописи не лише піднімають патріотичний дух вінничан, а й додають фарб у повсякденне життя. З нами на зв'язку Оксана Урбанська, речниця Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Вітаю вас.
Вас.
Розкажіть, будь ласка, про ідею проекту вуличного стінопису.
Я хочу сказати, що з початком вторгнення Російської Федерації на територію України патріотичний дух, патріотичний дух українців значно зріс, і про це всі бачать, і є дуже багато свідчень, з'являється багато пісень, віршів. І на підтримку не лише Збройних сил люди акумулюються, а також на підтримку наших надзвичайників, які рятують людей, розчищають завали і ліквідовують наслідки артобстрілів, всього, всіх тих негараздів, що приносить нам, як то кажуть, з сусідньої країни. Хочу сказати, що такі мурали на території Вінницької області стали з'являтися досить нещодавно. Один з наймасштабніших ми презентували досить нещодавно, коли відкривали новий сучасний спортивний стадіон на території пожежного підрозділу в місті Калинівка. Там зображений реально справжній великий мурал, який присвячений нашим вогнеборцям. Стосується стріт-арту, який наразі презентує Вінницьке районне управління. Ми хочемо сказати, що це лише невеличка частина того, що заплановано зробити нашими рятувальниками. Це, як то кажуть, біля двадцяти відсотків того, що має бути. Ідея справді належить прикрасити наші міста та селища заступнику начальника Вінницького районного управління Григорію Борисовичу Горбачуку. Це, власне, його ідея, її підтримали і наразі реалізовують в громаді Вінницького району.
Як мешканці громад реагують на такий прояв творчості? І, власне, якщо говорити про самі малюнки, то що зображають на стінописах?
Мешканці громади реагують дуже позитивно. Ще лише роботи були в такому процесі, як нам розповідали. Люди вже підходили, пропонували свою таку посильну допомогу, якісь намагалися робити символічні фінансові внески на придбання фарби чи пензликів. Особливо цим малюнкам радіє дітвора, адже переважно люди просять зобразити там нашого національного, не побоюся цього слова, пса-рятувальника Патрона.
Діти фотографуються, записують якісь там сторіси, викладають у соцмережі. Дуже гарний в нас стріт-арт, стріт-арт з'явився у місті Гнівань. Там на частині паркану, який напроти підрозділу місцевого пожежного, намальований боєць Збройних сил України, рятувальник у вигляді янгола, а також дівчинка з м'якою іграшкою на руках, яка дивиться у небо, сподіваючись на те, що прийде зовсім скоро мир.
На завершення розкажіть, чи плануєте і надалі реалізовувати подібні проекти в інших громадах?
Так, дійсно, наразі така масивна, як то сказати, робота ведеться у Вінницькому районі. А на підході і інші територіальні громади, тому що люди зацікавилися, людям подобається. Наші рятувальники співпрацюють з місцевими будинками культури, розробляють якісь ескізи, щоб трошечки відійти вже від банальних малюнків до більш цікавих, таких як, наприклад, з'явився у місті Вінниці на території двадцять шостої школи. Там художниця зобразила портрети двох наших рятувальників, один з яких залучався на ліквідації наслідків обстрілу поблизу будинку ювілейний.
Ефіру та, власне, за таку ініціативу, що розбавляєте наші воєнні сірі будні ось такими яскравими стріт-артами. Дуже дякуємо, на все добре.
На все добре, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Урбанська, речниця Де Ес Ен Ес у Вінницькій області, і говорили ми про те, що е, на сьогодні створюються стріт-арти і е, на підтримку наших вогнеборців, рятувальників. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.